В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Корейська казка «Чий дарунок найкращий». Коло далекого східного моря, в долині Троянд, біля міста Вонсан, жила дуже гарна і розумна дівчина. Звали її Ан Рандю. Покохали її троє юнаків, всі троє друзів. Довго думала вона, з ким із них одружитись. Пішла до старого мудрого віщуна, який жив на гірському перевалі Чорного дракона. Мудрець віщун дав їй 3 червінці і звелів віддати їх юнакам. Хай вони куплять їй шлюбний подарунок. Чий дарунок буде найкращий, той стане її нареченим. Дівчина вернулася додому, покликала хлопців, кожному дала по червінцеві і сказала: «Кожен із вас хай купить мені шлюбний дарунок. Чим вважає на кращий, з тим я й одружуся. Чекатиму рік. Вернутися мусите всі разом в один день». Пішли юнаки далеко, аж за великий китайський мур, за монгольські степи і пустелі. Один купив чарівне дзеркало. Коли побажаєш когось побачити, подивишся в дзеркало і в цю ж хвилину бачиш того, кого хочеш, і будеш знати, що він робить. Завжди бачимо її, мою кохану, а потім і вона буде завжди бачити мене, де б я не знаходився, подумав юнак. Другий юнак купив чарівного верблюда. Коли сісти на цього верблюда, зразу опинишся там, де бажаєш. Юнак рішив, що кращого дарунку й не треба. Як тільки забажаєш, одразу опинишся коло коханої красуні. Третій юнак купив чарівне яблуко. Коли захворієш і з'їси це яблуко, одразу видужаєш. Якщо моя кохана захворіє, тоді й придасться їй мій дарунок. Зібралися всі юнаки в умовленому місці, розповіли один одному про свої дарунки. Якраз скінчився рік із того часу, як вони покинули рідний край. Юнаки затужили за красунею Ан Рандю і вирішили подивитися в дзеркало, щоб побачити її і дізнатися, що вона робить. Подивилися і зблідли. Ан Рандю вмирала. Сіли вони втрьох на верблюда і в ту мить опинилися біля неї. Увійшли додому і стали коло її ліжка. Сльози тікли з її очей, коли вона побачила їх. Ви принесли мені дарунки, та навіщо вони мені тепер? Тоді третій юнак подав їй яблуко і попросив, щоб вона його з'їла.
З'ївши яблуко, вона одразу видужала. Тоді дівчина попросила кожного розказати про себе і про свій дарунок. Виславши їх оповідання, вона спитала: «З ким же я маю одружитися? Всі ви однаково допомогли мені своїми дарунками. Вирішуйте тепер самі». 3 дні і 3 ночі думали юнаки і нічого не вирішили. Якщо не було б яблука, чи врятували би вони її? Коли б не було дзеркала, як дізналися би про страшну хворобу? А коли б не було верблюда, що бігає так швидко, чи б могли вони поспіти впору? Тоді Анрандю вирішила сама. Коли я зроблю мій вибір справедливо, то стародавній дзвін, у який завжди дзвонили, коли треба було вирішувати важливі справи, сам задзвонить. Ви дійсно товариші й друзі, це ви доказали своїми дарунками. І тільки завдяки вашій дружбі ви разом змогли врятувати мене від смерті. Але одружуся я з тим, хто подарував мені чарівне яблуко, бо коли б ви вибрали дарунки, ви думали і про себе, а той, що дарував мені чарівне яблуко, думав тільки про мене. Ваші подарунки залишилися у вас, а він утратив би своє яблуко, і я мушу одружитися з ним. В цю ж хвилину стародавній дзвін задзвонив, і красуня одружилася з юнаком, що подарував їй чарівне яблуко. Він думав про життя дівчини, а не тільки про те, щоб скоріше її побачити, і не про те, щоб скоріше бути коло неї. На добраніч, малята, солодких снів!